Ісусова молитва. Одного разу, прочитавши статтю в журналі «Пізнай правду», я була дуже розчулена. Моє серце так пройнялося цією статтею, що я відразу вирішила описати все це, що зрозуміла. Пишучи, я не думала ні про що, ніби моєю рукою писав сам Господь Бог. В цій статті йшлося про те, якою є помічною Ісусова молитва або молитва серця. Там щиро і ясно було написано, що молитва повинна бути достойно щирою і в спокої. І так, як сказав Ісус: «Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молися Отцеві своєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі». Щоб молитва була щирою, потрібно зосередитися тільки на ній. Коли стоїмо навколішках перед образом, або ж закривши очі, молишся Господові. Але щоб навкруги була тиша, і справді так воно й є, як писалося там. Бо коли людина дійсно щиро молиться до Господа, коли вона не чує нікого і не думає ні про що, її думки тільки в молитві з Богом, то за деякий час настає душевний спокій, а любов, віра та надія заселяють наше серце. От тоді дійсно ми розуміємо, що наш Отець чує нас, що Він тут поруч з нами, що Він допомагає нам і що буде все добре. Молитись треба щиро, віруючи, що ми з Господом, що Він бачить нас, що Він, як батько, завжди любить та допомагає своїм дітям. І пам'ятаймо одне, що всі ми грішні. Та коли ми вимовляємо вголос або в своєму серці коротеньку молитву «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного або грішну», тоді ми з Господом, Він чує нас. Але знаємо те, що ворог наш диявол цілий час переслідує нас і чекає, коли ми спіткнемося, а найбільше він нападає на тих людей, які справді вірять в Бога, які знаходяться в пошуку шляху свого спасіння. Диявол тільки чекає нагоди, щоб ми потрапили в його пастку. Але вірте, вірте, що ми з Господом, що Він милосердний батько наш, що Він любить всіх нас. Ми всі його діти, і Він завжди в будь-яких обставинах прийде нам на допомогу. Господи, в Твої руки я віддаю себе.